Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами розв'язувати показникові нерівності. <clears throat> Ну і давайте розглянемо номер три крапка десять і, мабуть, візьмемо перший приклад, першу нерівність. сім в степені х плюс два мінус чотирнадцять помножити на сім в степені х більше п'яти. Так. Ну, така нерівність розв'язується, показникова нерівність розв'язується, як і показникове рівняння. Пам'ятаєте, коли я вам казала, що у вас є основа в степені х, і тут в степені х. І тоді ви виносите за дужки основу з меншим показником. Менший показник у нас буде х, а х плюс два – це більший. Отже, ми за дужки виносимо сім в степені х. Так. Коли виносимо це, ми значить, значить ділимо, а при діленні показники віднімаються. Отже, від цього показника треба відняти х. Х і х взаємознищуються, залишається сім в другій степені. Значить, тут залишається сім в другій степені мінус чотирнадцять, бо сім в степені х ми винесли за дужки. Більше п'яти. Тут сім в степені х, а в дужках обчислюємо сорок дев'ять мінус чотирнадцять, сорок дев'ять мінус чотирнадцять, це буде тридцять п'ять. Більше п'яти. Тепер ми знаходимо сім в степені х, це буде більше, ніж п'ять поділити на тридцять п'ять, тобто одна сьома. А одна сьома – це у нас <clears throat> сім в мінус першій степені. Нагадаю, так як основа отут у нас більше одинички, то знак нерівності не змінюється. Як був, в яку сторону був повернутий, так і залишається. Отже, ми можемо записати, що у нас х більше мінус одного. Відповідь: х належить проміжку від мінус одного не включно до плюс нескінченності. Тобто всі числа більше, ніж мінус один, а це до плюс нескінченності йде. Так, наступне. Зараз я подивлюсь. Давайте друге зробимо. дев'ять помножити на три в степені х мінус один плюс три в степені х менше тридцяти шести. Ну, по-перше, якщо у нас тут основи три, три добре і показник х, х, то будемо виносити спільний множник за дужки з меншою степеню. Ну, у нас тут є дев'ять, яку ми можемо теж звести до основи три. Тобто, що ми, що у нас вийде? три в другій степені помножити на три в степені х мінус один, плюс, ми поки що спрощуємо, потім буду виносити, менше тридцяти шести. Ну, ми пам'ятаємо, що при множенні у нас показники додаються отут. Отже, ми отримуємо три в степені х, два мінус один це буде плюс один, плюс три в степені х менше, ніж тридцять шість. Ну, тепер ми бачимо з однією основою, з одним показником х, х виносимо найменший за дужки. три в степені х найменше виносимо за дужки. Коли виносимо, то ми віднімаємо тут мінус х. Значить, це буде просто три в першій степені, ну просто три, да? Плюс, а тут все забрали у другого доданку, це один. Менше тридцяти шести. Ну, три плюс один – це чотири. Отже, три в степені х менше, ніж тридцять шість поділити на чотири – це дев'ять. Ну, а дев'ять зводимо до однієї основи. дев'ять – це три в квадраті. Отже, х менше двох. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Так, давайте подивимось на третій. Ну, третій такий самий, з найменшою степеню виносите. Менша степень там буде два в степені х мінус два. Такий самий приклад. Так, четвертий. Ну, давайте поглянемо на четвертий. Та я б взагалі вже і не робила. Четвертий, п'ятий, шостий, вони всі однакові, так? Давайте не будемо більше таких. А давайте подивимось на номер три дванадцять. Розв'яжіть нерівність. Перша. три в степені два ікс мінус чотири помножити на три в степені х мінус сорок п'ять. Ну, нагадаю, коли ви бачите показники в два рази більше існують, тобто є два ікс і х, це вам нагадує квадратне рівняння. Що в таких, от коли ми розв'язували з вами показникові рівняння, що ми робили в таких випадках? В таких випадках, випадках ми роби, робили заміну. Заміна. У нас три в степені х найменше, да? З найменшим показником дорівнює t, а на те ще накладається умова більше нуля, бо додатнє число в будь-якій степені воно завжди буде додатнім, більше нуля, строго більше. Так, і тепер ми отримуємо t квадрат мінус чотири те мінус сорок п'ять більше нуля.
Звідси знаходимо Т один, два, корені рівняння, тобто прирівнюємо до нуля і знаходимо корені рівняння. Розв'язуємо це методом інтервалів, цю нерівність. Ви ж нерівність розв'язуєте. Так, дорівнює. сорок п'ять – це добуток яких чисел? сорок п'ять – добуток чисел, що там дев'ять помножити на п'ять. А нам треба зробити плюс чотири в сумі. Плюс чотири – це е, значить, ми повинні від дев'яти відняти п'ять. От ви отримали два корені. Так, наносимо, ми розв'язуємо нерівність, наносимо на числову пряму. Ну, давайте я отут от намалюю. Не зафарбовані. Так, тут буде у нас мінус п'ять і дев'ять. Метод інтервалів. Беремо з правої частини, з правого крайнього проміжку оцього, да, беремо ем, число, яке більше, ніж дев'ять. Ну, наприклад, десять я візьму. Підставляйте цю десять в свою нерівність, ось, ось сюди, ось сюди. Значить, що буде? сто мінус сорок, ну замість t ви підставляєте десять. сто мінус сорок – це шістдесят, мінус сорок п'ять – це буде п'ятнадцять, тобто додатнє число. Отже, ми тут ставимо знак плюс, далі мінус чергуємо і далі знову плюс. Що нам треба вибрати? Більше нуля, тобто там, де додатні, більше нуля. Отже, ми вибираємо те, що більше нуля. Оце у нас і оцей проміжок. Але, але, давайте подивимось е, на дещо. У нас ще на t накладалась умова t більше нуля. Отже, ми повинні сюди поставити нуль ще. Нехай він буде отут. Підпишемо нуль. І t більше нуля, значить, ми наносимо штриховочку, штриховочку більше нуля. Тобто от в цю сторону. Ну, ми бачимо, що у нас перетинається отут, на цьому проміжку. Отже, у нас t буде більше, ніж дев'ять. Так, пишемо t більше дев'яти. Ну і тепер повертаємось до заміни. У нас t дорівнює три в степені х, отже, три в степені х більше, ніж дев'ять. А дев'ять – це у нас три в другій степені. Основи зробили однакові, х більше двох. І записуємо відповідь: х належить проміжку від двох до плюс нескінченності. Отак розв'язуються такі показникові нерівності. Так, друга. Зараз.
Так. чотири в степені х плюс два в степені х плюс три мінус двадцять менше нуля. Значить, давайте ще раз. Ну, по-перше, тут різні основи. Треба звести до однієї. Що таке чотири? Це два в другій степені. І ще й в степені х. Значить, це буде два в степені два ікс. Плюс два в степені х. І пам'ятаєте, коли ви розв'язували такі рівняння, я казала вам, треба позбутися оцього хвостика. Тобто, якщо у вас плюс або мінус, позбуваємось. А ще коли ми додаємо показники, коли у нас, наприклад, два в степені в другій степені, ми хочемо помножити на два в третій степені, то ми можемо це записати, що це два в степені два плюс три. Тобто при множенні показники додаються. А я навпаки напишу два в степені х помножити на два в третій степені. Мінус двадцять менше нуля. Що таке два в третій степені? Це у нас вісім. Я поставлю попереду цей коефіцієнт, а це зітру, щоб мені не заважало. Так, ось у нас така, таке рівняння. Ой, нерівність, пробачте. Так, подовжу. Ну, це квадратична нерівність. Робимо заміну. два в степені х дорівнює t, а t більше нуля. І буде t квадрат плюс вісім те мінус двадцять менше нуля. Знаходимо корені або нулі оці, цього, цієї нерівності, або функції, можна так сказати, дорівнює. Значить, добуток повинен дорівнювати мінус двадцять на мінус, поки не зважаємо. Це буде або п'ять на чотири, або е, ну, десять на два, можна так записати. Да? Ну, давайте. В сумі ми повинні зробити мінус вісім. Мінус вісім. Ну, з п'ять і чотири в сумі ми ніяк мінус вісім не зробимо. Або зробимо дев'ять, або один, або мінус один, да, якщо будемо віднімати. А от десять і два ми можемо в сумі зробити мінус вісім. Коли? Коли ми підставимо, отут буде мінус десять плюс два. Отже, у нас корені мінус десять і два. Оця пара нам не підходить. Оце так працює теорема Вієта, ще раз нагадую. Так, шумно у нас за віконцем. Так, ну нічого. Так, мінус десять і два. Ми розв'язуємо квадратичну нерівність. Можна або через параболу, або методом інтервалів. Ну, давайте методом інтервалів. Да?
Так, наносимо наші корені мінус десять і два. Метод інтервалів. Беремо з крайнього правого, наприклад, число десять. Підставляємо в нашу нерівність, оцю нерівність, ось. Так, це буде сто плюс вісімдесят і мінус двадцять, ну, зрозуміло, що це додатнє число. Отже, ми ставимо тут у нас плюс, тут у нас мінус, чергуємо, і тут у нас плюс. Що нам треба вибрати? А нам треба вибрати менше нуля. Менше нуля, значить, ми зафарбовуємо оцю частину. Ну, давайте я зафарбую отак просто. Позначу її. От я вибрала менше нуля, від'ємне значення. Так, але ми пам'ятаємо, що у нас є ще оця, ум... Ой, оця умова t більше нуля. T більше нуля, значить, ми позначаємо тут нуль. Більше нуля, штриховочка піде ось сюди, вправо. І ми бачимо, що перетин у нас буде на оцьому проміжку від нуля до двох. Отже, T, ой, звиняйте, T у нас належить проміжку від нуля до двох. Як це можу я інакше записати, бо нам треба ще, ще повернутися до заміни. Оце я можу записати так, що у нас t більше нуля, але менше, ніж двох. А як це записується в системі з молодших класів, пам'ятаємо? Ми просто можемо записати як систему t більше нуля і t менше двох. Ось наша система. Повертаємось до заміни. У нас два в степені х більше нуля і два в степені х менше двох. Ну, два в степені х завжди більше нуля, значить тут розв'язком буде х є r. При будь-якому х у вас буде два в степені х більше нуля. А от два в степені х менше двох – це два, це два в першій степені. Звідси ми маємо, що х у нас менше одинички. Ой, що я пишу? Звиняйте. Менше одинички. Відповідь: х належить проміжку від мінус нескінченності до одного не включно. Всі числа, які менше одинички, вони йдуть до мінус нескінченності, до великих, ну, скажімо так, від'ємних чисел. Так.
Ну, третє аналогічно там, четверте теж, п'яте і шосте теж таке саме. Давайте якийсь інший номер подивимось. Розв'яжіть нерівність. Так, мабуть, треба завершувати, а то у нас вже спрацювала сирена. Дякую вам за увагу. Розглянемо деякі нерівності показникові іншим разом. Дякую за увагу. До побачення. Пишіть свої питання в коментарях.